Врегулювання ситуації з тарифоутворюванням у місті Суми, що стосується пасажирських перевезень на маршрутних таксі. Коли виникло це, виникла ця пропозиція створити цю робочу групу, це виникло після одного з засідань виконавчих комітетів, коли було багато присутно, присутно, було присутно, в присутності багаточисельних зборів, багаточисельних зборів громади міста Суми. Було декілька, багато було питань і заперечень щодо е, ціноутворення на маршрутних таксі, після чого була пропозиція з зали тоді, що давайте утворимо робочу групу, куди війдуть і перевізники, і представники влади, і представники громади, які разом опрацюють питання е, і буде, будуть, і зроблять висновки щодо ситуації, яка в місті Суми з пасажироперевезенням. І також після того я підтримав цю ініціативу, тому що після тих розрахунків, які ми були, ну, не були зроблені, а після попередніх, я так думаю, розрахунків представників, деяких представників громади, коли було заявлено, що у нас е, себестоїмость е, тарифу в місті Суми гривна нуль шість, і що обурило громадян, вони не зрозуміли, як це гривна нуль шість, і ми також не зрозуміли, тому що сьогодні ми в тролейбусному парку датуємо від шести до восьми, восьми мільйонів на рік. Датуємо наш тролейбусний парк з тарифом одна гривня, тобто, а може, чи може бути в міському транспорті, маршрутному таксі себестоїмость гривна нуль шість. Сьогодні зрозуміло, що ця ситуація нами обрахована, і я так розумію, що по висновкам уже робочої групи вона не є сьогодні себестоїмость гривна нуль шість, це вже зрозуміло. От. Тому ми сьогодні зібралися, я не хочу сказати, що сьогодні останнє засідання робочої групи. Я думаю, що воно є проміжним все одно, тому що робоча група сьогодні бере на себе якби ініціативу не тільки м, свої пропозиції щодо е, тарифу в місті Суми висловити, а, але і е, перспективи розвитку транспорта, пасажирського транспорту у місті Суми на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки. І це я також я за це їм дякую, тому що зрозуміло, що в цьому питанні нам треба тільки допомагати. І сьогодні ви знаєте, що <clears throat> також хочу сказати, що сьогодні відбулося засідання при голові обласної ради, де були представники всіх силових структур, фіскальних органів обласного і міського рівня, де також обговорилося питання ціноутворювання пасажирських перевезень в місті Суми і ситуація, яка склалася. І сьогодні всі Якби об'єднуємося в єдиним, єдиним фронтом на те, щоб вирішити питання не тільки е, з ціною проїзду маршрутних таксі, а з вирішенням, з вирішенням питання демонополізації цього ринку. Щоб у нас сьогодні не було тільки е, у людей такого вибору, що або ми їдемо на маршрутних таксі, або ми е, стоїмо на зупинках і не їдемо нікуди. Тому що сьогодні ситуація така, така що е, всього транспорту, який сьогодні є комунальним в нашому місті, це декілька автобусів червоного кольору марки «Богдан» і старі тролейбуси, які сьогодні існують, ну, максимум п'ятдесят один, що ми можемо випустити сьогодні на лінію. Оце у нас така сьогодні сьогоденнішня, не перспективна, а сьогоденнішня ситуація з перевезеннями. Тому повністю відмовитися від пасажирських перевезень на маршрутних таксі на сьогодні ми не можемо. Дати сьогодні альтернативу таку, щоб сто відсотків відповідала комунальному замовленню, тільки комунальним транспортом, також не можемо. Тому і вирішено було створити цю робочу групу і працювати разом. Тепер я хочу надати слово по черзі, я так розумію, представникам робочої групи, представникам перевізникам, перевізникам і довести свою думку щодо склавшоїся ситуації. Будь ласка.
А можете мікрофончики переставляти і представляти, будь ласка.
Пожалуйста.
Дякую.
Е, Доброго дня. Мене звати Дмитро Живицький. Я представляю робочу групу, е, яка займалася питанням тарифу. І на сьогоднішній день е, робоча група проводила своє засідання в суботу, робоча група проводила своє засідання в неділю. Нарешті, в п'ятницю нарешті відбувся, так би мовити, в цьому залі круглий стіл, діалог, коли вперше почали говорити між собою представники робочої групи, представники перевізників та представники влади. І на тому засіданні в п'ятницю, яке ми спільно проводили, була така домовленість, що перевізники виходять на маршрути і їздять поки що по, по дві гривні до того моменту, поки не буде прийнято рішення з цього питання виконавчим комітетом. Я вам зачитаю висновки робочої групи. Нам вчора ввечері дали певні документи, і їх представники робочої групи аналізували. На зараз є такий висновок. Выводы рабочей группы. Анализ исходных данных по нескольким маршрутам с поправкой на возможную погрешность показывает, что действующий тариф соответствует действительности по состоянию на текущий момент. Тобто це на той момент, на який були розрахунки, надані нам перевізниками. Затраты на ремонт и амортизацию завышены, то есть ремонт и амортизация трехлетнего автобуса обходится дороже, чем лизинг полностью нового автобуса классом выше.
Е, Проаналізувавши інформацію е, і зв'язавшись з представниками м, заводів, які е, виробляють е, пасажирський транспорт, е, то проаналізу- проаналізувавши цю інформацію, зрозуміли, що е, затрати, які дають е, сьогодні перевізники, вони десь дорівнюють трошки ні- нижче, ніж взяти новий автобус е, в лізинг е, станом на, на сьогодні. Э, Расходы на ремонт и амортизацию составляют примерно пятьдесят-шестьдесят процентов всех основных расходов перевозчиков, не учитывая заправки и зарплаты водителей. М, Призываем перевозчиков продолжить конструктивный диалог, возможность которого они показали. Рекомендуем власти продолжить работу группы для пора- проработки перспектив реформирования городского транспорта. На сьогодні є чітка позиція е, робочої групи про те, що розглядати проблему перевезення в місті не можна лише з точки зору перевезення маршрутними таксі. На сьогодні робоча група звертається до влади, щоб подовжили дію цієї робочої групи і трішки її переформува- переформатувати в напрямку реформування і процесу розвитку комунального транспорту, і розробки, можливо, нової схеми руху, але е, це, це питання треба вирішувати в коп- в комплексі. Е, На сьогодні робоча група е, пропонує, звертається до перевізників для того, для того, щоб ми продовжили цей діалог, для того, щоб вони надали нам все-таки е, відкрили свої документи. Якщо, якщо ми хочемо говорити по-чесному, давайте говорити по-чесному. Якщо ми відкриємо всі документи, відкриємо всі проблеми, які є, е, бо вони так само, як підприємці, вони працюють і, і, і не все так в них солодко, як, як, як нам всім здається. Тобто сьогодні в країні криза. Ми розуміємо, що люди не можуть е, платити високі чи завищені ціни, але робоча група, чітка позиція робочої групи про те, що тариф повинен бути обґрунтований. От станом на сьогодні, виходячи з- чи з нашої компетенції, чи виходячи вже з тієї інформації, яку ми отримали, робоча група на сьогодні е, просить перевізників і просить владу допомогти нам сісти разом далі продовжити цей діалог і випрацювати той механізм, по якому буде формуватися тариф, і той механізм, по якому буде розвиватися міський транспорт. Бо проблеми є, проблеми були, цим питанням е, багато місяців ніхто не займався, і сьогодні ми, і сьогодні ми маємо вже цей результат.
Александр Валентинович, голова спілки автоперевізників пасажирів. Конечно, все тяжело очень сейчас говорить обо всем, тем более читая вот это все. Здесь все хочу сказать. Первое, что хочу сказать, это о некомпетентности рабочей группы. И это выходит не из того, что э, они там работали, работали, мы приходили вчера и позавчера, спасибо, никто не может сказать, что они там что-то бездельничали, не делали. Люди выходные отдали, то есть полностью работали всем. Но выходит, э, я делаю выводы о том, что это некомпетентные по ихним Висновкам, которые они сделали. Понимаете, то, что здесь говорится, что затраты на ремонт и амортизацию завышены, это все сказано с голоса. То, что говорят, что расчеты, расчеты есть, расчеты эти лежат в управлении экономики с июля месяца. Данные расчеты никто не оспорит. Более, все, все цифры, которые есть, подтверждены документально. Поэтому сказать, что мы дали неправдивые цифры, это нечестно. Это нечестно ни со стороны рабочей группы, которая это сказала, ни со стороны э, влады. Просто я вам хочу сказать, получается, странная такая ситуация сложилась. Есть два мнения рабочей группы, второе неправильно. Предоставили мы все свои расчеты. Есть висновок управления экономики о том, что нет никаких претензий к параметрам, более того, четко прописано, к расходной части. И сказать то, что расходная часть у нас завышена, это, это, это ну, просто не сказать ничего. Позвонить куда-то, чего-то сказать, никто не уходит от диалога. Но если брать по пунктам, анализ исходных данных по нескольким маршрутам с поправкой на возможную погрешность, по поправки, возможно. Тогда пишите затраты на ремонт и реализацию, возможно, были когда-то кем-то завышены. Понимаете, тут четко пишется, второй пункт, завышенный, точка. А первый пункт, исходя несколько, вы понимаете, существует, как, чем быстрее мы в пятницу, я сейчас немного буду путаться, потому что, честно, в голове такое творится, просто особенно как прочитаешь. В пятницу мы что мы только не предлагали вечером, здесь сидели допоздна. Мы предлагали и временный тариф принимать, все что угодно. Перевозчики согласны, мы не испугались никого, там, нигде ничего. Здесь акцентировался внимание, здесь сидят люди, которые сидели здесь допоздна, вместе с нами сидели. Выехали по просьбе мэра, выехали по просьбе э, профильного зама. Нам самим, и жители этого города, не нужен это, то, чтобы люди ходили там пешком с одного конца города в другой зимой. Это никому не надо. Но дело все то, что вы поймите, что не решение вопроса. Вы понимаете, э, вот здесь написано продолжить конструктивный диалог. Так вот, диалог для, ради заговаривания вопроса, он никому не нужен. И если нужно для достижения истины, тогда другое дело. Я могу до вас донести позицию перевозчиков. Я не принимаю решения за каждого. Каждый принимает всем. Я единственное, что вот там многие обвиняют чего-то. Я еще раз говорю, что я нахожусь как связующим звеном между перевозчиками, властью и людьми. То есть я, они принимают решение, я привел вам, скажу это решение, без вопросов. То есть э, я не принимаю решение. Как перевозчики примут решение, какое это будет решение, я не знаю. Я Вот мое мнение, я, я не хочу останавливаться. Не потому, что там я забоялся или чего там, как там кричали некоторые. Никого мы тогда, я сразу мы обратились к власти, говорю, пожалуйста, только скажите, что мы не испугались, не там чего-то как. Мы просто, к нам обратился мэр, профильный зам, и мы ответили, сказали да, и мы поехали. Но мы надеялись, честно сказать, ну надеялись на все-таки, что ну, здравый смысл должен победить. Вы понимаете, есть экономическая составляющая. Ну неужели вы думаете, если бы у нас было все так хорошо, мы вот это вот с вами тут коп-, э, копья ломали? Вы что думаете, не знаем, сколько на нас негатива выливается энным количеством людей? Ну, вы понимаете, ну, ну зачем вот это вот качали? Никому не... Я говорю, да давайте, вы хотите ра-, рабочую группу, чтобы работала? Давайте работать. Принимаем временный тариф, как сделал Львов. Львов четко, мэр вышел и сказал, вот уважаемые, вот мы принимаем тариф. Но если за два месяца окажется, что этот тариф был необоснованный, мы разорвем договора, три гривны. Он вышел через полтора месяца и сказал, большой привет всем, работаем дальше.
Є бажання е, не припиняти роботу, це вже дуже, дуже гарно, тому що ми, ми не будемо припиняти роботу, де, е, незважаючи на те, яке буде прийнято рішення е, владою з цього питання стосовно розвитку транспорту. Але те, що сьогодні вже е, робоча група, да, не фахівці, може не всі фахівці, хто розуміє, хто не розуміє, але вони вивчали питання, я думаю, місяць працюють, вже деякі документи вивчили, ми дивилися за їхню роботу, наблюдали. Я не є членом робочої групи, але мій заступник Іван Васильович профільний, він член цієї робочої групи, він дивився, як вони працюють. Всі документи, які потрібно, ми надавали, давали рекомендації нашого департаменту економіки, відповідали на питання. Я хочу сказати, що позитив вже є в тому, що визнали, що дві гривні є обоснованим тарифом. Бо раніше, ви ж знаєте, все місто було обурене, що, оказується, у нас маршрутчики по гривні шість повинні їздити. Да? От. Це вже є позитив. А те, що у нас є розбіжності, також в департаменті порахували два двадцять чотири, а сьогодні група каже, що два є обоснованим тарифом. Ну, розумієте, що два на двадцять чотири копійки, якщо порахувати, то може прийти до єдиного якогось, до єдиної позиції. От. Те, що стосується сьогодні ну, трьох, то, шановні перевізники, я хочу також до вас звернутися. Ну, не ваші, е, е, ваша частина витрат подана на е, перше квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Правильно? От. Якби вона сьогодні була подана на сьогодні, то, звісно, цифра може була б інша.
Да.
Сьогодні її немає. Тому сьогодні, зважаючи на ситуацію, яка є, я думаю, що членам виконкому ми будемо пояснювати, що, що відбувається, що, але е, відходити від, е, приймати, знаєте, рішення, що от ми вважаємо, що так потрібно, без обґрунтування ми не зможемо.
Так вы на основании всех обґрунтувань.
Ось ви обґрунтування.
Ну, те, що стосується цих, дивіться, Олександр Андрійович, те, що стосується, е, ми е, також от, е, з робочою групою, я на всіх засіданнях був, але що з'ясували?
Тимчасово приймаєте. Ось обґрунтування на
Що тут у вас занижені як кількість перевезених пасажирів, так і ваші витрати. Тобто ви самі зробили таким чином, що по вашим розрахункам е, ну, не відповідає дійсності. Вот. Тобто ви сьогодні якби надали чітко кількість перевезених пасажирів, а ми, ми порахували. Я чітко порахував, сьогодні шістдесят мільйонів перевезених пасажирів і сто тридцять чотири ваших на сьогоднішній день, не по двісті п'ятдесят три кілометри, а триста п'ятдесят кілометрів, те, що, те, що ви повинні показувати по пробігу в день, то у вас не сімдесят, не сімдесят дев'ять, а сто тридцять чотири мільйони е, на всі, е, на всі, для всіх перевізників сьогодні ваша витратна частина, то це е, буде два двадцять один. сто відсотків те, що сьогодні порахував департамент економіки. Вони два двадцять чотири, ну три копійки різниця. Тобто, понимаете, от, е, то есть сьогодні я не хочу сказати, що математика сьогодні не працює. Математика працює на те, що да, є підвищення.
Хочу, по-перше, подякувати і робочій групі, тим людям, які е, в ущерб своїм сім'ям е, працювали е, майже місяць, і вони будуть працювати, в цьому є погод, е, є бажання членів робочої групи. Я хочу подякувати, мабуть, в Сумській області, е, ну, принаймні в місті Суми це точно, перший раз е, відбувся такий діалог з перевізниками. Сьогодні питання не стоїть в двадцяти копійках, або там, що таке двадцять п'ять копійок або п'ятдесят копійок, це дві пачки спичок, грубо кажучи. Проблема стоїть не в межах каких-то, ну, грошей. Сьогодні проблема стоїть в, те, в формуванні відкритого тарифу. Сьогодні робоча група, і членом якої я являюсь, зробила своє, ну, я б сказав би, попереднє заключення. Правильно я так можу сказати? Чому? Тому що, в принципі, сьогодні рахують одні, інститут Харківський порахував одні, одні перевезення, наш е, університет Сумський державний по-своєму порахував. Ми, які їздимо е, в транспорті, ми рахуємо теж по-своєму, кожен громадянин міста Суми, кожен мешканець. Але реальних, реальні цифри, реальні цифри є тільки у перевізників. Вони досконало знають, на що вони витрачають, скільки вони перевозять. Сьогодні Я думаю, цей е, діалог буде продовжений. Е, Продовжений е, в тому, щоб нарешті, е, да, от в тих е, розрахунках, да, е, є занижені е, витрати, а там же і занижений е, пасажиропоток. На мою особисту думку. Е, Сьогодні не тільки е, мені, як е, представнику влади, і не тільки, раб- і не тільки робочій групі, і, і навіть не тільки людям, але й перевізник, перевізникам потрібно е, цей тариф реально обґрунтований. Е, чому? Тому що е, ті люди, які у них працюють, е, е, це порядка тисячі е, працівників, да, в сфері перевезення, тисяча двісті.
тысяча двести.
тисяча двісті – це е, середня сім'я у нас е, три людини, це три тисячі шістсот людей. І це громадянини, громадяни е, і мешканці міста Суми. Їхні проблеми ми готові, і ми знаємо, які у них проблеми є. Е, в ході наших, нашого діалогу у нас був шикарніший діалог за цей місяць, принаймні у мене. Можливо, робоча група не, е, не завжди зустрічалась. Можливо, ну, м, можливо, перевізники не всі зустрічалися з всією робочою групою. Але я особисто е, мав е, дуже багато е, переговорних е, моментів і в роботі з групою, і з перевізниками. Сьогодні треба йти на те, щоб формувати прозорий тариф.
Сегодня все, чтобы вы понимали, сегодня одно из главных, одно из главных требований сегодня это э, найголовніше, може, може це найголовніше, це не тільки ціна, але і якість. Якість перевезень. Сьогодні ми хочемо, якщо ми платимо гроші, то ми маємо на ці кошти отримати якісну послугу, яка відповідає кількості заплачених грошей. Якщо ця якість є, е, ви зараз будете мені апелювати, казати, що дайте нам можливість зробити цю якість. Ну, можливість, це ми зараз над цим і працюємо. Але хочу сказати, все ж таки, також от, і під час засідання робочої групи і багато громадян сьогодні кажуть про те, що ми, ми, якщо ми платимо, ми знаємо, за що ми повинні платити. Це одне, це обґрунтованість, а друге – це якість. Якість е, не самих перевезень, а якість і отримання послуг стосовно е, стану самого автомобілю, навіть і це і сидіння, і кажуть про потолки, які подають там, ну і безпека.